Всім привіт! На зв'язку компанія Arbitrage Up. Ми вітаємо вас і е, хочемо представити вам наш новий стартовий курс по арбітражу. Мета цього курсу – пояснити вам, що таке арбітраж, е, простими словами пояснити, без всяких замудрених термінів, щоб ви розібралися, щоб ви вже через е, якихось півгодини, годину розуміли прекрасно, що це за ніша, чи варто вам сюди заходити, чи ні, працювати. Також ми розберемо, хто такі арбітражники, що це за спеціалісти, чим вони живуть, що вони роблять. І саме головне, найголовніше, це скільки можна в цій ніші заробляти, які тут є зарплати, які є перспективи.
Armed.
І так, поїхали. Перш за все, представлюсь, мене звати Андрій Леськів, я управляючий Академії Arbitrage Up. В арбітраж прийшов так само, як і ви, з нуля, все вчив самостійно, проходив різні мануали, курси, дивився такі самі стартові відео, повноцінні навчальні програми. Ось, і вчився арбітражу з нуля. Зараз я керую проектом Академія арбітражу, єдина академія арбітражу в Україні, ціль якої збільшення арбітражників в Україні. Наша мета – зробити мільйон людей, які могли б е, класно працювати в даній ніші в Україні і не тільки, е, взагалі по всьому світу. А саме головне – не просто працювати, а заробляти ті гроші, які заявлені в нашій ніші. Ось, і е, цей курс, як і ще раз говорив, він допоможе вам розібратися. Е, тому поїхали. І так, хто ми? Пару слів про нашу академію. А, наша академія а, вже на ринку України три роки. А, ми навчили вже не один десяток, не одну сотню спеціалістів. А, постійно спілкуємось з нашими колегами, командами, партнерами в нашій ніші, а, з рекрутинг-компаніями, агенціями. А, і ми бачимо, ми можемо це відкрито заявляти без всяких перебільшень, що наші випускники, наші студенти мають найбільшу, найсерйознішу підготовку в Україні. Вони працюють в різноманітних командах, працюють самі на себе, створюють різноманітні свої проекти і так далі. Ось тому наше завдання, якби, як я вже говорив, вивчити нове покоління, дати людям направлення, як сюди зайти, що краще вивчати, І е, в цьому ми надіємося, що вам також допоможемо. І так, переходимо до основного якби, питання, що таке арбітраж. Поговоримо про те, що це за термін, що це за ніша. І так, простими словами, арбітраж – це реклама товарів і послуг в інтернеті. Наприклад, реклама в Фейсбуці, реклама в Інстаграмі, в Тікток, в Google. А різниця в тому, що ми отримуємо виплату за кожного клієнта, якого приведемо з реклами. Ось, арбітраж дуже е, стабільна ніша, насправді, без всяких перебільшень. Е, що ковід, що війна, на нас особливо не впливали ці події, е, слава Богу. Е, ми ростемо, працюємо далі. Е, найперше через те, що ми не фокусуємось на рекламу е, бізнесу, товарів, послуг в Україні. Арбітраж – це історія про е, рекламу бізнесу, товарів, послуг за кордоном. Е, це може бути як європейські країни, як Латинська Америка і так далі. Весь земний шар ми можемо працювати. Через це ми, ми, на нас не впливає майже ні одна подія, яка там, наприклад, впливає там в рамках країни або світу. Реклама в Фейсбуці, ось одна із самих основних в арбітражі. Ви можете переглянути, як вона виглядає. Я думаю, що ви бачите цю рекламу там кожного дня, коли ви сидите в Фейсбуці, спілкуєтесь зі своїми друзями, колегами. Так само можна сказати про рекламу в Інстаграмі. А, можливо, частіше ви сидите саме в Інстаграмі і е, так само ви скролите ленту, ви дивитесь різноманітні там пости, е, рілси, сторіси і так далі. Ви часто натикаєтесь на рекламу. Ось в такому виді ми рекламуємо різноманітні товари і послуги. Те саме можна сказати і про Google. Google дуже величезна площадка, де можна показуватись як в пошуковій рекламі, коли ви щось гуглите, ви хочете знайти, де поїсти сьогодні ввечері, суші, піцу, ви завжди гуглите і знаходите рекламу. Ви ходите по різних сайтах і бачите банери, ви дивитесь YouTube і вам показується рекламне відео перед тим роликом, який ви хочете переглядати. Тобто реклама є всюди, і цим ми якраз займаємось. Чим мені подобається особисто арбітраж, це те, що у нас є фіксована виплата за кожного клієнта, якого ми приведемо з реклами.
Візьмемо таку ситуацію, що, наприклад, в нас вартість одного клієнта, якого ми привели з нашої реклами, двадцять п'ять доларів. Давайте рахувати, математика проста. Приведемо десять клієнтів, нам заплатили двісті п'ятдесят доларів. Привели сто клієнтів, заплатили дві з половиною тисячі. Привели тисячу клієнтів, отримали двадцять п'ять тисяч доларів. Дуже просто. Тобто наша ціль в арбітражі – привести максимальну кількість клієнтів, тому що за кожного ми отримаємо фіксовану якусь виплату. А наша професія дуже схожа на таку професію, як таргетолог. Ось, е, якщо ви раніше не чули арбітраж, ви, скоріше всього, чули про таргетологів. А це такі спеціалісти, які також налаштовують рекламу в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоку. А, тобто таргетинг йде якраз за рахунок того, що вони налаштовують рекламу, підбирають аудиторії під різні товари і послуги. Так ось, ми займаємось практично всім тим самим. А єдина різниця наша між таргетологами і, і арбітражниками от якраз в тому, що таргетолог а, отримує ставку, в основному це спеціалісти, які отримують а, за свою роботу ставку. В Україні вона може бути різна, від трьохсот доларів там до, до п'ятисот, восьмисот доларів, це така стандартна сума. Ось, е, арбітражники же ж не отримують ставку, в нас немає ставки, але в нас є виплата за клієнтів. В чому різниця? Е, Уявіть, наприклад, таргетолог має, наприклад, він просуває якийсь бренд, йому виділяють якийсь певний ліміт на рекламний бюджет. В основному це може бути там тисяча доларів, дві тисячі доларів. Уявіть, що він за цю суму може привести там максимально сто клієнтів і все. Тобто для того, щоб йому збільшити кількість клієнтів, треба цей бюджет підняти. Так ось, в арбітражі у нас, як правило, бюджети не обмежені. А не тисяча, не дві тисячі доларів на рекламу. Це суми в десятки раз більше. А, так от, а, ми якраз відрізняємося тим, що за кожного клієнта, якого ми приведемо, отримуємо гроші. Тобто, якщо ми приведемо сто клієнтів, ми отримали за них виплату, так само ми можемо привести там тисячу клієнтів, десять тисяч клієнтів, розумієте, і ми можемо без проблем впливати на свій дохід. Якщо ж таргетолог приведе більше, ніж сто клієнтів на свій проект, він отримає все одно ставку, в нього немає виплати за кожного клієнта. Цим ми якраз відрізняємося. Також таргетологи, на жаль, вони постійно в пошуку клієнтів, вони постійно в пошуку різних бізнесів. Якщо взяти, наприклад, ринок України, є різноманітні ніші, І, як правило, дуже, дуже велика кількість є таргетологів на кількість бізнесу. Тобто, якщо візьмемо, наприклад, є один бізнес, то на, на один бізнес в основному припадає там від п'ятнадцяти до двадцяти таргетологів. Вони є різні, є як досвідчені, так і новачки. За рахунок того, що є новачки, ціна роботи таргетолога дуже-дуже падає. Тобто така робота може оцінюватись там в тисячу доларів, але за рахунок того, що є багато новачків, вони демпінгують ринок, і та сама робота може вже коштувати сто або сто п'ятдесят або двісті доларів. І, на жаль, постійно таргетологи в пошуку клієнтів. В арбітражі ж такого немає. Ми не шукаємо клієнтів насправді. Ми вибираємо клієнтів. У нас завжди є з ким працювати. У нас трошки інакший підхід, і якраз про це ми е, наступний слайд обговоримо. Де ж ми беремо цих клієнтів і де ми беремо товарів. Якщо таргетологів це вічна проблема, вони завжди шукають, а що ж роблять арбітражники? Невже в нас є якийсь безкінечний запас того всього? І так, ми беремо клієнтів в партнерських мережах, або наш такий сленг в арбітражі називається партнерка. І так, що таке партнерка? Партнерка – це своє, своєрідний портал, де відображаються різноманітні е, товари і послуги, сотні можуть бути товарів, послуг, навіть більше, е, які ми можемо вибирати і рекламувати. Ось, е, партнерка чим нам зручна? Е, значить, ми вибираємо товар, по-перше, який нам цікавий. Е, за кожен товар вказано, скільки ми отримаємо виплату за приведення кожного, ну, клієнта з реклами. А в основному це завжди є якась певна статистика. А далі партнерка дає нам готові сайти товарів чи послуг. Ось. Тобто, якщо ми рекламуємо якийсь бізнес в інтернеті, а що це буде, там, не знаю, вода, ноутбук, мікрофон, одяг і так далі. Нам потрібен якийсь сайт, щоб цю всю тему рекламувати. Ось, ми не робимо сайти, нам, ми не тратимо на це свій час, нам дають готові сайти, нам дають якраз... Нам партнерка дає готовий сайт, ось, який ми беремо, просто рекламуємо е, уже той чи інший бізнес. Партнерка показує, скільки клієнтів ми привели, скільки грошей заробляємо. Тобто ми все фіксуємо. Тобто, якщо ми привели з нашої реклами там двадцять е, клієнтів, із них е, ми побачимо, хто купить товар, хто не купить товар. Е, не всі ж е, ясно, що купляють. Е, якась певна кількість купляє, якась не купляє, хтось помилився і залишив заявку. Тобто ми це все бачимо в статистиці, в партнерці, в кожного є свій особистий кабінет, де є статистика лідів, лід, заявка, хто не знає. Ось, і ми бачимо все дуже прозоро. Якщо клієнт згодився і вирішив все-таки купити товар, ми бачимо статус, наприклад, там цього ліда approve, ми бачимо чітко, скільки нам за це грошей виділять.
Також ми можемо отримати гроші з партнерки будь-яким образом, ну, в основному на будь-яку банківську картку нам роблять пер-, пер-, перевод уже, а, і так далі. Тобто, якщо ми попрацювали, а, заробили там, а, певну суму грошей, привели певну кількість клієнтів, ми бачимо чітко, е, що це за сума в нас лежить на балансі в партнерці, і далі ми можемо прив'язати туди, а, будь-яку карточку будь-якого банку і, е, запро-, е, запросити з партнерки, е, вивід, е, грошей нам. Все дуже просто, все дуже зручно насправді, нічого складного. Ем, все, що потрібно нам, це вибрати товар, е, або послугу, яка буде для нас вигідна, і почати просто її рекламувати, і все. Якщо, наприклад, товар нам не вигідний, ми просто не рекламуємо його, і все. А, трошки, е, розширю інформацію. Наприклад, візьмемо, як працює арбітражник, його звичайний день робочий. Він заходить в партнерську мережу, вибирає десять товарів. На десять товарів він починає готувати рекламу. Це створює рекламні креативи, а, запускає рекламну кампанію через кабінет Facebook. Ось, е, запустив рекламу, протягом, е, доби реклама починає працювати, і, е, наступний день він, е, перевіряє, як, е, рекламуються ці десять товарів. В основному він може там зайти і перевірити, що, е, через добу три товари дуже добре себе показують, тобто є на них попит, є багато заявок, а, є сенс їх рекламувати, і реклама вигідна, де-, там, дешева для нас, і виплата за неї добра. А, наприклад, сім товарів себе показали ніяк. Що ми робимо? Ми беремо, просто фокусуємось на три товари, які в нас працювали, сім у нас, просто ми їх відкидаємо в корзину і про них забудемо. І все. Налаштовуємо рекламу на ті товари, які в нас працюють, тобто ці три, а весь інший час ми можемо взяти нову, нові десять товарів і так само на них запустити рекламу і а, перевірити, що буде йти ліпше, що буде йти краще і так далі. Ось, тобто ми вибираємо, що вигідно. Вигідно по ціні виплати за клієнта, раз. Ми вибираємо, чи буде реклама нам дешевша. Наприклад, візьмемо вартість реклами в Україні і, наприклад, ціна реклами в Польщі буде відрізнятися за рахунок того, що рівень заробітку населення різний. Те саме рівень вартості реклами в Польщі і, наприклад, в США також відрізняється. Ось, тому є країни, де е, не такий фінансовий рівень населення високий, і там вже буде і дешевша реклама. Ось, тому ми дивимося завжди по країнах, куди нам краще налаштовувати рекламу. Тобто є країни, де дешевше, є дорожче. А є товари, там, там, наприклад, навіть як вони візуально виглядають, Я не буду казати там про їх цільове призначення, тому що все одно є товари, які будуть купувати, але от ми вибираємо по ціні, чи буде він нам вигідний, чи буде за одного клієнта нам платитись десять доларів, чи буде платитись двадцять п'ять, чи буде платитись взагалі десь п'ятдесят. Є випадки, де платять там сто, тобто і так далі. Тому ми вибираємо те, що вигідно, якщо так підсумувати. Вибрали, запустили і все. Тобто це наша робота. Те, що не йде, ми його відкидаємо і вибираємо далі. Вибираємо, тому що у нас є насправді з чого вибрати. Товарів і послуг в світі дуже багато. І в основному той бізнес, в який ми приводимо клієнтів, якщо ми їм даємо класні об'єми, вони дають нам ще нові, нові товари і послуги, нові проекти, тому що вони хочуть, щоб ми ще їм приводили більше трафіку, більше клієнтів. Тому нас завжди вистачить роботи. А, такого, що немає роботи в арбітражі, такого немає. Немає такого, що у нас нема кого рекламувати. Насправді дуже є багато всього. А, тому поїхали далі. Розберемо, як виглядають арбітражники, що це за люди, як вони виглядають, які характеристики, можна сказати, про портрет арбітражника. Поїхали. Перше. Я можу сміло заявити, що арбітраж – це ніша, де люди е, приходять з інших професій, де люди вчаться з нуля. Немає ні, ні університетів е, офіційно, не, не різних там навчальних якихось там е, програм і так, і так далі, які б вчили арбітражу. Є, звичайно, там кафедри і спеціальності, там маркетинг і тому подібне, але це трохи не те. А, тому якби вчаться арбітражу всі з нуля, люди приходять з різних професій, хтось юрист, хтось менеджер по продажах, хтось а, а, там дизайнер і так далі. Люди приходять з нуля, вчаться, тому якщо ви ще думаєте, чи ця сфера для вас, насправді для вас, тому що раніше ми так само не знали, нам зайде чи не зайде, ми також всі вчили з нуля. А, далі. Аудиторія така є, як студенти, арбітражники, дуже багато арбітражників зараз серед студентів, тому що <clears throat> молодь розуміє, університет нічого зараз толком не дає, чотири-п'ять років вчишся, ну, все одно далі випускаєшся, тобі треба робота, тобі треба практичні навички, а, по спеціальності не завжди ти попадеш, і студенти якраз під час свого навчання активно розглядають арбітраж як серйозний такий напрям в плані розвитку як професію. Ось тому е, вже зараз навіть в нас в академії дуже багато є кейсів, коли приходять діти, я можу назвати це якраз студенти разом зі своїми батьками, роз'яснять батькам, що це за сфера. Ми також проводимо зустрічі, розповідаємо, тому що ринок міняється. Ось університети вже відходять на задній план, вже зараз вивчають якісь професії, навички, які потрібні будуть вже сьогодні, з яких вже можна через там пару місяців, півроку заробляти. Тому якби така аудиторія, як студенти, вона в нас є. Ідемо далі. Аудиторія до тридцяти п'яти років. Це якраз люди, які працювали в інших сферах, хочуть заробляти більше, тому йдуть в арбітраж. Дуже багато до нас приходить спеціалістів, там менеджери, топ-менеджери, то люди, які вже побачили там життя, побачили певний, отримали досвід професійний, керівники, управляючі і так далі, але застряли на якомусь певному етапі фінансовому, бачать, що на їхній професії не можна перейти на вищий рівень, тому розглядають арбітраж як сферу, де можна і більше заробляти, і швидше рости. Ось, тому дуже багато людей є, які переходять з різних ніш сюди. І також е, сміло можна говорити про аудиторію там до шістдесяти. І так, насправді, арбітражі є уже велика кількість людей. Е, це е, я називаю мої мама, тато, ось, е, які е, також цікавляться про арбітраж, тому що, ну, вік живий, вік учись. Е, і люди далі вже, які мають прям е, величезний досвід, е, пройшли вже кар'єру, вже мають і дітей, і так далі, і внуків, вони також розглядають, чим би їм займатися паралельно, тим більше зараз під час війни, тому що все нестабільно і так далі. Люди думають, де б їх, де б його ще заробляти. І е, такий сегмент аудиторії до нас приходить, дуже багато, особливо жінок, ось, і вони вчаться. Навіть є кейси, коли там мама і її, там, наприклад, донька вчиться в університеті, вони вдвох вчаться е, на арбітраж, разом запускають компанії, хтось робить креативи, хтось робить запуски, тобто такі вже в нас історії є. А якщо ви якраз от мама чи тато, ви дивитесь нас, або ваша дитина показала це відео, то повірте, у вас все впереді, тому що в нашій сфері за півроку, за рік можна стати топ-спеціалістом без різних, ну, взагалі без перебільшень. Якщо вам щось не, не ясно, ви сумніваєтесь, також ви можете перезвонити нам, а, зустрітись нас в офісі в Києві, а, незабаром в Львові, ось, і поспілкуватись більш детально, ми вам роз'яснимо, якщо ви сумніваєтесь, але знайте, що ви можете також зайти в цю нішу і осилити її, отримувати також а, класні е, плюшки, переваги і заробітки, як і всі інші. А, Тепер пару е, візуальних е, фото, як виглядають арбітражники. Ми зробили декілька підборок е, хлопців, е, таких лідерів в нашій ніші. От, е, як вони виглядають, як виглядають їхні інстаграми. Ось, е, це насправді е, дуже такі круті люди, е, які вже перейшли там на е, фінансові рівні, е, які, наприклад, ідуть е, там вищого рівня однозначно. Ви можете побачити, як вони виглядають, яке в них життя, це різні подорожі по світу е- і так далі. Е- обов'язково ви маєте розуміти те, що до такого рівня, як заявлено тут, ви не зможете зразу прийти протягом року, двох, навіть трьох. Можливо, у вас вийде і швидше, я буду дуже радий, якщо ми в цьому вам допоможемо. А, але для того, щоб отримати такі результати, як ви бачите, виглядати так, дійти до такого рівня, треба певний, е, певний час, е, багато працювати, і повірте, не кожен в нашій ніші виглядає так, але е, всі ми йдемо до цього. Тобто яскраві представники нашої ніші от якраз виглядають так, вони живуть таким життям, подорожують. Зараз, звичайно, виїзд з України там для чоловіків неможливий, але до війни це люди, які постійно подорожують, відкривають нові, нові країни для себе, нові враження і так далі. І всі вони прийшли з арбітражу і колись були так само, як і ви зараз, на самому старті навчились і до цього дійшли. Тому кожен, я вважаю, може при е, виділенні певних якихось зусиль, вірі в себе і бажанні. А, поговоримо тепер а, про зарплати. Попереднє наше відео, стартовий курс, я розповідав конкретно про цифри, які може заробляти новачок. А, я можу їх так само тут повторити, але перш ніж говорити про будь-які цифри, я хочу сказати, що а, арбітраж – це про а, особистий ріст. А, тут дуже багато чого залежить від вас, тому а, цифри можуть відрізнятися. А, наприклад, якщо ви починаєте сьогодні арбітраж з вашим там другом, знайомим і так далі, у вас може дуже сильно відрізнятися зарплата, так само, як і може бути дуже схожою. Ось, все залежить від вас. А, є різні суми. А, давайте перш за все передивимось, що в нас є відносно зарплат по Україні. За даними Робота точка ю а і Work точка ю а, От ви можете зайти на будь-який з цих порталів, вписати українською медіабайер або там англійською медіабайер, і вам покаже різноманітні вакансії по нашій ніші. Ви можете подивитися, які взагалі зарплати тут заявлені. Ось із тих скринів, що ви бачите зараз перед собою, це ось перша вакансія там сто п'ятдесят тисяч, чотириста. Там ви можете думати, ну що це за бред, а, чи насправді є такі фінанси, насправді є. А, наприклад, ця вакансія а, керуючого відділом а, Google відділу пі пі сі. пі пі сі <clears throat> дуже потужний а, істочник російської, вибачаюсь, по трафіку, ось, який а, має в собі величезні перспективи, тому та, такі зарплати заявлені є. Медіабайер, арбітражник, нутра, Фейсбук, сорок-сто тисяч без проблем. Хлопці заробляють набагато більше. Нутра дуже перспективна, дуже перспективний напрям, про який ми поговоримо з вами там далі, будемо розбирати. І так далі. Також, тобто ви можете бачити, що різноманітні зарплати, навіть в деяких вакансіях заявлено, як ви бачите, там про такі суми, як шістсот тисяч, чотириста тисяч. Насправді ці всі суми є. Тобто ви маєте розуміти, що від там тридцяти-двадцяти п'яти тисяч до шестисот тисяч може заробляти арбітражник. А, так само треба досвід, треба зусилля, треба працювати. Звичайно, вам супер таку мега зарплату ніхто просто так не дасть за ваші а, добрі яскраві очі. А, ніхто нічого просто так не дасть. Для того, щоб заробляти такі гроші, насправді треба не просто попасти в цю сферу, а треба дуже багато над собою працювати, практикуватись. Навіть якщо ви зараз вчитесь або вирішили там вчитися цій сфері, то розумійте, що будь-яка інформація, яку ви купите, знайдете і так далі, це лише інформація. Якщо ви не будете практикуватись, толку з того нічого не буде. Так само, як водіння. Ви можете вчитись теорії водіння, вивчити всі правила, але якщо ви не водите автомобіль, ви не поїдете. Розумієте, так само і тут. Для того, щоб отримати такі гроші, вам треба їхати, вам треба їхати в арбітражі. Скільки може отримувати арбітражник? Також я хочу зафіксувати зараз ці суми в цьому курсі. Якщо ви стараєтесь, вчитесь, заходити лише в цю нішу, ви можете орієнтовно отримувати від чотирьохсот до там, шестисот доларів до шести місяців вашої практики роботи. А далі, після шести місяців, ця сума росте. Від шести місяців до року вона може коливатися там від шестисот доларів до взагалі тисячі півтори, буває і більше. Якщо говорити про такі стабільні цифри, це там вісімсот, тисяча доларів, тисяча двісті доларів. Це при постійній практиці, роботі.
і так далі. Звичайно, спеціалісти нашої ніші, які вже мають там рік-два досвіду, три, ми вже говоримо там про інший рівень зарплат від двох з половиною-трьох тисяч доларів і вище. Ось, і якраз про ті суми, що ви бачите тут. Тому старайтеся, в наступному відео ми розберемо про питання про те, куди ми налаштовуємо рекламу, а саме на які ніші, які напрями ми розвиваємо, ось, чим вони відрізняються один від одного, тому побачимось далі.